Черемош – священна річка для гуцулів. Він утворюється в усті рік Чорного і Білого Черемоша, що котять хвилі зі схилів Карпатського високогір'я. Черемош розділяє Гуцульщину на Галицьку і Буковинську частини. На своєму шляху він збільшується за рахунок менших струмків та потоків, які формують приквели та сиквели до основної сюжетної лінії. В цій мандрівці ми дослідимо водоспади приток Черемоша в селах Великий Рожин та Ростоки з Галицького та Буковинського боку Великої Гуцульської ріки.
Слава Ісу, слава З С У! Ми знаходимося попід Сокільською скелею біля пам'ятника Тарасу Шевченку, і за однією з версій це був перший в світі пам'ятник Тарасу Шевченку. Тут починається наша подорож по водоспадах, які ми відвідаємо спочатку в селі Великий Рожин, а потім ми відправимося до Смугарських водоспадів. Буде важко, буде мокро, але буде цікаво і пізнавально. Вйо в подорож. Ось тут попід пам'ятником витікає водоспад Сикавка, а ось це знаменита Сокільська скеля, а це Черемош. Вже після злиття воно відбувається трішки вище по течії в Устеріках. Ось тут пороги Черемоша. Подивіться, яка краса. Обожнюю такі місця. Сокільська скеля звідси виглядає просто фантастично. А ми йдемо попід Сокільську скелю, щоб знайти місце, з якого відкривається гарний вид. З дороги звертаємо наліво і йдемо попри господарство. Коротше, ми заблудилися. Е, треку сюди не було, але колись давно я записав трек на Страву. Ми подзвонили нашим друзям в Косів. Христя, вибачай. Підняли їх з самого ранку в неділю. Вони експортували джі пі екс трек, переслали сюди мені в Телеграм. Я його закинув на Страву. І зараз в нас є трек <laughs> і є маршрут. Але висновок: треба такі ділянки вносити заздалегідь вдома, щоб не блукати і не марнувати часу. Ми таки вийшли на гору. Ось там внизу тече Черемош. Його шум ви, напевно, теж чуєте. І оцей поворот Черемоша, подивіться. Це просто фантастика. Дуже кльове місце.
Ще немає середини квітня, а вже цвітуть афини. Так що афини будуть цього року в травні. Приходьте на Сокільський. Наш перший трекінг закінчився. Десь близько чотирьох кілометрів. Ми спустилися до Сокільської скелі. Ось ми нещодавно були там на вершечку. А зараз йдемо до машини і їдемо в село Великий Рожин. Без пригод не обійшлося. Що трапилося?
Якби ми знали, то колесо спустило, але вчимося випробовувати нові девайси.
Так.
Це круто, новий досвід.
Так, досвід це прикольно. Тут місце, яке на карті позначене як поріг. До нього є така прикольна драбинка. І ось така ніша для купання, лагуна. Над порогом є така лавочка, на яку можете сісти і там щось робити. А що, ви вже самі придумаєте. Наступний водоспад у нас буде Великорожинський гук. І до нього треба перейти такий гобітський місточок. Дорогою тут така скеля Репида.
Цікавий об'єкт. Така прикольна долина. А там вже видніється перший водоспад. Зараз дівчата будуть падати, то я знімаю цей момент. Е, ви не будете падати? Шкода, шкода. Але це ще не Великорожинський гук. Водоспад на карті позначений просто як водоспад, без назви. Тому ми називаємо цей водоспад ім'ям людини, яка напише найдовший коментар під цим відео. Тут вже починаються такі, бачите, сходинки, тераси. І вгорі повинен бути водоспад. А оце Великороженський гук. Такий прикольний водоспад. І водичка там, кажуть, теж прикольна. Як? Як на смак вода? Файна? Файна вода? Телефон скупався. Купати телефон у водоспаді – це погана ідея. От самому скупатися прикольно. Але не сьогодні. Найсмішніше, що за цим водоспадом триста метрів вище є водоспад, який називається Манівлоги. І ми вирішили сходити до того водоспаду. Ось така долина річки. І ми прямо по руслу продираємось до водоспаду Манівлоги. Дуже цікава назва. Схожа на відеоконтент про гроші. А ще коли йдеш долину річки, можна побачити такі чудові льодовики з гуцульським сміттям. Все викидається в берег, бачите, в річку. І це повсюди, повсюди. Я ще не бачив жодного села в горах, де люди так не смітять. Це просто якийсь жестяк. Це водоспад Манівлоги. Ось виглядає так. Там ще вверху є секція. Зараз спробую підлізти, подивитися, що там і як. Вершечок водоспаду. Ну, такий десь десять метрів плюс. Вгорі є теж якісь пороги. Кілька. Але вже не такі великі, як оцей водоспад. Там ще один поріг, і мені здається, так може йти досить далеко. Загалом, що цікаво, що на Гуцульщині таких місць дуже багато, і вони невідомі широкій масі туристів. Там буквально кілька людей ходить. Такими непопсовими місцями, знаю, Роман Іваночко, фотограф, ходить, але відео про такі місця майже ніхто не знімає. А тут просто пішли руслом річки і купа водоспадів. А ось це саламандра, бачите? Карпатський дракон.
Така прикольна ящерка. Така достатньо тяжка долина. Каміння слизьке, можна весь час впасти в воду. Так що майте це на увазі. Ми повернулися з долини Великороженського гуку і зараз продовжуємо мандрівку трішки далі в село, звідки стартує наш трек до водоспадів Дзвінка, Довбуш і Лужківський водоспад.
Під сотню глядачів у залі. Я така думаю, бляха, це ж тепер якось треба натягнути назад. Треба, треба звернути увагу на штани цієї мандрівниці. Видко, що ми були у глині.
Ми вже приїхали до нашої локації, ми ось тут. А йдемо ми до водоспадів Дзвінка і Довбуш. Перед цим мостом ми повертаємо направо і починаємо підйом. Тут потужний підйом зразу. Але є одна негативна річ в цьому маршруті. Тут є інтернет. І це змушує людей жити не в реальному житті, а в віртуальному. Ні в якому разі так не робіть. Старайтеся, особливо в горах, жити реальним життям і насолоджуватись краєвидами. Ну що, я зараз е, закину фото в сторіс, добре? Зараз. Ось там брама, велике будівництво. А ось тут такі перила, і по цьому можете орієнтуватися, як потрапити до водоспадів Дзвінка і Довбуш. Стрімкий спуск насправді. Спускаємося в таку чудову долину і опиняємося біля водоспаду Дзвінка. Ось він. А якщо далі трішки пройти ось туди, то перед нами постане водоспад Довбуш. Оцей водоспад, він рахується більший, але все рівно зараз не вистачає води, тому що снігу було мало, відповідно водоспад неповноводний. Але коли тут багато води, дійсно, дійсно круто. При тому, що це такі ще малопопулярні локації, тут небагато людей ходить, так що рекомендую відвідати водоспади Дзвінка і Довбуш. Від водоспаду Дзвінка стежка веде ось туди нагору, і звідти можна вийти на дорогу. А вже тією дорогою ми спробуємо дійти до Лужківського водоспаду. Вийшли до такого господарства красивого. Тут все таке зелене, квітневе. Пташки співають.
Просто фантастичний краєвид. Видно ось там Сокільський хребет, лівіше трішки черлений і плоский, про який ви можете подивитися відео в правому верхньому куті. Time to break. Ми спустилися звідтіля з-під Спинзової, і навігатор малює, що нам потрібно зараз вправо вниз і далі стежкою в напрямку до Лужківського водоспаду. Ось сюди поворот на Лужківський водоспад, але Чічка Марічка каже, що там є теж водоспади. Тому ми йдемо перевірити, що там і по чому. Ось так виглядає водоспад. Ну, можна сісти сюди, посидіти в теплу днину. Загалом прикольно. А зараз ми йдемо руслом до Лужківського водоспаду. Це, напевно, найвищий водоспад на сьогодні. Він такий прикольний. І дівчата тут хочуть купатися. А я хочу попити води з Лужківського водоспаду. Вгадайте, що ми зробили? п'ять секунд на роздуми. Ми вчергове заблукали. Ми пішли сюди в голови потоку, а треба було йти в зворотньому напрямку. І ось така історія. В описі до цього відео будуть всі треки на маршрути. І побачите в треку на Лужківський водоспад, як ми блукали і куди не треба йти. А я думаю, що русло зовсім змінилося.
Що це таке? А то, виявляється, ми вище Лужківського водоспаду пішли. Оце жестяк. Це називається Карпатський блуд. До речі, тут каміння дуже ховське. Треба бути обережним, щоб не стати водолазом. Оце туди ми ходили на водоспад. Маленький. Сюди ми помилково повернули, а на Лужківський треба вниз іти. І цю частину я взагалі не пам'ятаю. Напевно, через вирубку. Мені здається, що тут був якийсь ліс чи що. Але до Лужківського водоспаду залишається якихось нещасних сто метрів. Так що все нормально. Зараз буде освіжаючий душ. Ось він, водоспад, вид зверху, там люди сидять, їдять. Столик є. Все прикольно. Тепер ми вже спустилися вниз і йдемо вздовж потоку до Лужківського водоспаду. Оскільки це популярна туристична локація, там може бути багато туристів. І я чую запах шашлика. Це означає, що на цьому водоспаді усамітнитись не вдасться. Але ходімо, подивимося хоча б на його красу. Ось Лужківський водоспад. Прикольний. Ну що ж, ми досягнули точки призначення, але це не останній водоспад на сьогодні. Нас чекають сюрпризи. Ми тут поп'ємо чайку і в'йо до наступних локацій. Як обіцяв, п'ю воду з Лужківського водоспаду. Ваше здоров'я. Прикольна, прикольна вода. Ми вже вийшли на Великорожинську дорогу і йдемо до машини буквально кілька сот метрів. А далі переїжджаємо на наступну локацію. А поки ми переїжджаємо, підпишіться на цей канал, поставте лайк, поширте це відео. Дуже дякую всім спонсорам, хто підтримує канал Captain dzembronia. Якщо хочете приєднатися до цих хороших людей, зайдіть в опис під відео і приєднуйтеся. Це дозволить розвивати проект. Але перш за все задонатьте на Збройні Сили України. Ми приїхали на Буковину. Зараз знаходимося в Розтоках Буковинських і йдемо досліджувати смугарські водоспади. Перший водоспад тут називається Ковбер. Виглядає він ось так. Ну, прикольний. Там навіть є якась печера.
Класна така локація. Тут можна посидіти у воді, а вгорі є така кльова ніша. Не знаю, що там роблять, але так рівненько, це якась залишки від дамби чи щось такого. Швидше за все, тут була якась рукотворна споруда. Якщо знаєте інформацію, скажіть, будь ласка. А ось це водоспад Сич. І він виглядає дійсно круто. Вау! Він, напевно, вищий за Лужківський. От цього я точно не сподівався тут побачити. Просто топчик. А ось це водоспад Нижній Гук. Тут така скала нависає. Треба трішки піднятися. І він, бачите, в декілька каскадів. Ось це вигляд згори. Виглядає дуже прикольно. І ніхто не впав у водоспад. А оце водоспад Ворота. Напевно, один з найвідоміших у смугарських водоспадах. Виглядає дуже красиво. Там така лагуна, можна покупатися, можна посидіти в шумі. Welcome! Рекомендую до відвідування. А оце водоспад Середній Гук. Висота одинадцять метрів. І загалом таке прикольне місце. Хоча мені виглядає, що водоспад Сич ще вищий. Ну і там він спадає повністю зі скелі. Отут, бачите, каскадами. Один, другий, третій, четвертий каскад. І внизу можна покупатися при бажанні. А ось найбільший зі смугарських водоспадів Великий Гук. Виглядає просто фантастично. Дійсно великий.
На годиннику дев'ятнадцята двадцять, сонечко вже сідає. А ми йдемо в пошуках ще двох водоспадів. Це підверхній гук і верхній гук. Повернення, можливо, буде вже в сутінках, але бути тут і не відвідати ще два водоспади, не показати їх вам – це злочин. Тож ми йдемо вперед на пошуки цих чудес природи. Ми зараз тут на карті пише підверхній гук, оцей водоспад. А ось там на вказівнику писало, що це верхній гук. Асмант каже, що верхній гук через двісті метрів по течії. Ну що ж, ходімо розвідаємо, що там знаходиться двісті метрів вище по течії. Ось це водоспад, який на карті позначений як верхній гук. Тут така скеля дуже класна, висока. Ось звідти вода спадає, але він практично без води, дуже мало води. Шкода. Якби тут було вдосталь води, я б цей водоспад назвав би найкращим з тих, які ми побачили сьогодні. Цей водоспад, верхній гук, чи як він там називається, чи він взагалі водоспад. Але скеля там, до речі, прикольна. Так от, він був п'ятнадцятим водоспадом за сьогодні. Якщо я не помиляюся, я потім підрахую. Ось тут буде список усіх водоспадів, які ми сьогодні відвідали на маршруті. І найкращим водоспадом я призначаю... У мене два фаворита за сьогодні, до речі. І обидва знаходяться вздовж потока Смугар чи Смугар. На першому місці у мене водоспад Сич і водоспад Великий Гук.
Інші, в принципі, теж прикольні, але ці два най-най-най. Сьогодні було, по суті, чотири різноманітних трекінга, і кожен з них різної складності, але всі по-своєму цікаві. І мене це завжди дивувало. От наша Гуцульщина, загалом Україна. Ідеш руслом річки, і починається пригода. Починається якась незвіданість, тому що в кожній долині ховаються речі, про які ще ніхто не знімав. Не знаю, чому це так, через якийсь комплекс меншовартості, чи через те, що українці не цікавляться Україною, але потрібно цікавитись країною, тому що не можна щось любити абстрактно. Тобто треба знати конкретно, і тоді твої почуття наповнюються певним змістом. Котре нагадую про необхідність підтримки Збройних сил України. Також напишіть коментар під цим відео, який з водоспадів вам найбільше сподобався і чому. Вивчайте Україну, її історію, географію, культуру і до нових зустрічей! Сподіваюся, що вони ще будуть.